Усім привіт! Покажу зараз такий раритет ретро. Це значить у нас фотоелектронний помножувач ФЕУ-35 70-го року випуску. Вам покажу зі всіх сторін. В червоній фарбі. Ось так виглядає. От всередині червоного кольору, як бачимо, герметичність не порушена. Може спалах увімкнути. От. Ось такий фотоелектронний помножувач. Ну, все показав. Кому потрібно більше, звертайтесь, є в кількості. І зараз буду виставляти дуже багато радіоламп, тому слідкуйте за моїми лотами на Віоліті. Всім до нових зустрічей!